Ось сьогодні, уже третій день поспіль, в центрі Праги зібрались українські та чешські активісти Пражського Євромайдану. Велика акція почалась з акції «Лист до Путіна». Вчора були запалені свічки на підтримку помершому Маріуполі, а сьогодні ще підтримати українську льотчицю Надію Савченко. Нагадуємо, що Надія була захоплена терористами у полон ще на початку червня та була вивезена на територію Російської Федерації, де вона охоплювалась російською владою. Сьогодні вона офіційно стала депутатом ПАРЄ і автоматично отримала міжнародну недоторканність. Кремль ще офіційно на це не відреагував.
Слава Україні! Слава Україні!